Платформою. Трошки розкажи про саме за її лаштунками, як це відбувалося все.
Мгм.
Ви також там створювали треки.
Да, значить, ну, спочатку я подалась на кемп від На її основі.
Угу.
Знову ж таки, як я сказала, я боялась і не дуже хотіла, але щось мені доля підказала, що треба спробувати. Ну, я подумала, типу, якщо не потрібно воно мені, мене і не візьмуть.
Ну, ти просто дізналась, як взагалі ваше, трошки давай з цього почнемо, знайомство з'явилось на її основі, виникло?
<laughs> Але взяли. <clears throat> Мгм. По-моєму, так і виникло, якщо не помиляюсь. Я просто, ну, я бачила, що мої колеги-артисти іноді беруть там участь, да, там Юля Юріна була менторкою на першому кемпі, там ще хтось зі знайомих туди їздив або ходив на інтенсиви. Ну і для мене завжди це, знову ж таки, це було щось, ну це для активних екстравертів, це не для мене, або там для дуже талановитих, які за день можуть щось сочинити, не для мене. <laughs> І я ніколи навіть не думала, що буду подаватися, я дивлюсь, ну, активні люди, да, молодці, респект.
Повищуємо стандарти для себе, звичайно.
<laughs> Ой. Ну і воно мені попадалось в стрічці, і потім мені от попався open call на кемп, і щось мені от підказало, так, ну, знову ж таки, не розумію, що, все-таки податись. І отак от ми